Що ж, панство, короткий аналіз бджолярського кругу. Ми там відбули, робота тривала там з приблизно часу дня і десь до приблизно плюс-мінус 5-6 вечора. І робота була активна, ясне діло, що після роботи було дуже багато розмов про бджільництво, про конкретні події. Дуже велика кількість часу була присвячена саме для того, як організовувати в майбутньому такі з'їзди, круги, виставки, <coughs> тому що дуже складна ситуація, і ми маємо на сьогоднішній день в якійсь мірі навіть тотальну неможливість такі речі організовувати масштабно. А я знаю, що от ви, шановні глядачі, так само хотіли побачити масштабні заходи в галузі бджільництва. І таких варіантів, таких заходів в Україні на сьогоднішній день є дуже багато. І от в Черкасах виставка сталася, ну, виключно за ініціативи Юрія Гуслієра. І це дуже, коротше, десь його побачите, подякуйте йому, тому що там було доволі непросто з точки зору організації. На рахунок бджолярського кругу, що ми чули по спілки пасічників України? Ну, Віталій Іванович Нагорнюк гарно виступив, чітко дав зрозуміти, над чим працює спілка. Спілка допомагає навіть розблоковувати кордон з поляками там і так далі. Да? Тобто там робота ведеться, і спілка, ну, свій функціонал на сьогоднішній день, скажімо так, виконує те, що вона має виконувати. В першу чергу це міжнародна діяльність, тому що є спілка пасічників, це як організація, яка має багато юридичних можливостей, і вони свою роботу роблять. Ясне діло, вони направлені на експорт. Українські пасічники на сьогоднішній день не знають, куди той мед дівати, всі хочуть ціну, і от спілка пасічників працює на експорт. І не без того, тому що дуже багато приділяється уваги іншим моментам. Ну, в принципі, цей виступ, що я буду переказувати, ви можете подивитися мене на YouTube-каналі, заходите, дивитеся, як голова спілки пасічників разом там, перший віце-президент теж як виступили, доповіли про те, що вони роблять. Да, там, Апіславія, там, здається, така організація, яка там є в Європі саме пасічників. Там українське представництво буде, зокрема, і завдяки першому віце-президенту і голові спілки пасічників і так далі. Коротше, подивитись, дуже багато цікавої змістовної інформації. Головне, щоб ви дивилися. Потім на цей з'їзд прибули до нас значить, директор інституту бджільництва і завідувач кафедри бджільництва. Ну, і інститут бджільництва, і кафедра бджільництва НУБіП України. На сьогоднішній день це реально дві інституції, які більш-менш залишилися. Просто навіть не так, щоб вони в цілому, ну, вони залишилися, да? Інституції саме наукового направлення. Я і знаю, що є Гадяцькі коледжі, є інші установи, є, в яких займаються саме дослідженням галузі бджільництва і і саме життя бджіл. Але тут хочеться сказати конкретний посил. У нас Україна – це третя медова держава у світі. Третя медова держава у світі, яка не має до цих пір такого органу, як факультет бджільництва. І ті, хто мене дивляться, значить, ви повинні розуміти, що в державі, де приблизно плюс-мінус, ніхто зараз точно вам не скаже, є 300 тисяч пасічників, немає місця, де ми можемо прийти і отримати диплом технолога або диплом бджоляра, технолога з виробництва переробки продукції бджільництва, да? Або можна по-іншому якось назвати цю спеціальність, але щоб вона відповідала статусу українських бджолярів. Да? Тому от всі представники, які мене дивляться, з Гадяча, з Нубіпа, з інституту, з Чернівців, там, з Львова, я не знаю, там, з Житомира Поліський теж там є люди, які займаються бджільництвом, там є пасіка. Коротше, ну якось я на це повпливати як так не можу, тому піднімайте ці всі питання в вищих колах, може десь до міністерства достукаєтеся, саме освіти. Якось, ну, в Україні має бути факультет бджільництва. Крапка. Помімо того, що ви скажете, да, ну, щоб був факультет, треба, щоб був попит. Попит буде, нікуди він не дінеться, тому що в Україні 300 тисяч пасічників, але українські спілки, асоціації, братерства, всі-всі-всі, що є в Україні, і в цілому бджолярі, спільнота в цілому, перепрошую, спільнота має працювати на те, щоб українські бджолярі ставали фаховими бджолярами. Я розумію, що це не популярна така думка, тому що в нас більшість живе, типа, по принципу дід мій займався, батько мій займався, я буду займатися. І я пасічник в третьому поколінні, але я навіть не знаю, що бджола – це холоднокровна комаха. Да. От таке в нас сьогодні саме крутиться в бджільництві. Це дуже велика проблема, дуже велика. Тому що коли пасічник не знає елементарних принципів біології, морфології бджіл, да, внутрішньої будови бджоли, зовнішньої будови бджоли, взагалі, щоб пасічники відрізняли біологію бджіл від біології бджолиної сім'ї, да, то це, ну, оце є вже, це є професіоналізм, це є той рівень, до якого українське бджільництво має йти. Ще є дуже багато речей, які б я хотів би сказати про те, як ми маємо українське бджільництво. <coughs> Не можемо, наголошую, не можемо, а маємо. Да, як ми маємо українське бджільництво реформувати, підняти, усучаснити і зробити передовим в світі. Дуже багато є на цей напрямок мене думок, але треба почати з елементарного. Тому ось так. І от те, що бджолярський круг, організатори бджолярського кругу, да, це там Юхно Олександр, Володимир Дмитрук, дід Василь, само собою, який створив цей круг, Василь Олексійович.
Зробили цей круг і запросили туди представників освіти. Це вже дуже великий крок. Дуже великий крок. І вони між собою на одній площадці змогли поспілкуватися. Розумієте? І це круто. Це дуже круто. І я впевнений, що в майбутньому будуть напрацьовуватися якісь такі речі. Да? Тобто, ну, як мінімум, факультет бджільництва, як мінімум. Тому що дуже є багато пасічників в Україні. Ну, а тим бджолярам, які будуть ставати молодими бджолярами, які прийдуть в бджільництво, знайте, що пасічник – це складна, потужна професія, де потрібно дуже багато вчити, де потрібно дуже багато знати. І от той абсурд, який вам розказують ваш сусід дядя Петя чи сусід дядя Ваня, що а що там тебе навчать, то повірте, то абсурд. Тому що я коли прийшов на перший курс, ну да, дійсно, я вже мав там якісь практичні навички, тому що я тримав бджіл, мене щось трошки дід навчав вдома, як з цими бджолами працювати, но академічні знання, теоретичні знання, практичні знання вищого рівня, а саме мається на увазі, як працювати з мікроскопом, як ідентифікувати хвороби, як визначати ці всі речі, які збудники є хвороб, тобто глибоко дізнатися ці всі речі, зокрема і технологію ведення бджіл, да, технологію на пасіках, тому що дуже багато людей не відрізняє, ну, не може сказати, чому в певних регіонах треба використовувати 10-рамкові вулики, а в якихось регіонах 12-рамкові вулики. Або чому, наприклад, шестирамочний вулик ну ніяк не можна використовувати в регіонах з інтенсивним нектаровиділенням впродовж сезону там, різних цих, або навпаки, чому треба його використовувати. Тобто нас люди це аргументувати не можуть і не розуміються в цьому. Тому треба вчитися. Тому молоде покоління, підтягуйтеся. От я вам живий приклад того, що на бджільництві можна не тільки файно ну, займатися як улюбленою справою, це може бути повноцінною 100% галуззю, в якій ви будете займатися і себе годувати все життя. Ось ця кава сьогодні в мене куплена за рахунок того, що я маю магазин бджільництва. Да? Ось ця кава сьогодні куплена за рахунок того, що я здобув оці всі знання по бджільництву в університеті. Да? Там, ну, не всі, тому що я вже й багато приніс туди знань, мене дуже багато навчали просто ситуації, я завжди подорожував і так далі. Але все одно університет для мене став трампліном, став площадкою. Я це дуже добре розумію. І на сьогоднішній день ми з цим працюємо. І всім тим викладачам, які доклали до мене, до моєї голови руку, да, таким як Адамчук Леонора Олександрівна, таким як Войналович Микола Володимирович, таким як Головецький Ігор Іванович, таким як Броварський Валерій Дмитрович вже покійний, да, тому що я із ним ще встиг вести якісь розмови і від нього отримував різного роду рекомендації, таким як Повозніков Микола Гаврилович, таким як Викладачі генетики саме в нас є там на факультеті, і так далі, і так далі, і так далі. Да, тобто цих викладачів є дуже велика кількість, я їм всім безмежно вдячний, бо без вас не було б і мене. Тому, але ми йдемо, час живе, ми розвиваємося. Є якась міра академічних знань, але й нам треба цю всю академіку застосовувати до практики. І от для того, щоб це все зробити, відбуваються такі бджолярські круги, відбуваються такі з'їзди, відбувається така робота. Ну і я записую це відео для вас. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, дивіться відео з бджолярського кругу, ті відео, які я вже виложую, буду далі опубліковувати. Ну і все. Всім гарного дня. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І пийте каву з медом. Чим більше ви будете пити кави з медом, тим скоріше буде ціна на мед і попит. Саме головне на мед. А буде попит, буде ціна. Панове, звичайний ринок, звичайна економіка, нічого не треба придумати. Вже придумали все до нас, просто використовуйте це.
Все для мене ідеально.